Утворення академічних ліцеїв відбувається не лише в Дубні, а й по усій Україні. Роблять це в межах реформи старшої школи, яка стартувала у дві тисячі сімнадцятому році. Згідно з нею, заклади мають поділити на два типи – академічний та професійний. Роблять це, аби учні уже в старших класах зосереджувалися на предметах, близьких до їхньої майбутньої професії.
На сьогоднішній день в старших класах учні вивчають більше двадцяти різних предметів. І однозначно, що це не дає можливості сконцентруватися, зосередитися на тих напрямах, на тих предметах, які цікавлять дітей. Заклади академічного спрямування, вони будуть десь готувати дітей до вступу в вуз за тими напрямами, які діти для себе обрали.
Аби заклад зміг стати академічним, висувають ряд вимог. До прикладу, обов'язково має бути забезпечений доїзд для учнів із навколишніх сіл, але не лише це.
Мають бути заклади забезпечені відповідним обладнанням, які допоможуть вчителю належним чином подавати матеріал. Окрім того, ці заклади мають сконцентрувати в собі дуже потужний кадровий склад за тим чи іншим напрямком.
Реформа старшої школи має завершитися до дві тисячі двадцять сьомого року. До цього часу уже потрібно все привести у відповідність. Планується, що на Рівненщині академічних та професійних ліцеїв буде майже дев'яносто. І поки у Дубні не вщухають суперечки та точаться дискусії, до прикладу, у Рівному усе пройшло без скандалів. Один із академічних ліцеїв в обласному центрі працюватиме на базі тринадцятого.
Фактично ми були готові до того, щоб бути академічним ліцеєм. Останні роки разом із батьківським комітетом, піклувальною радою, і з управлінням освіти йшло вдосконалення і матеріальної бази закладу, тобто появилися нові кабінети обладнанням відповідно до вимог.
Приклад Рівного показує, реформи простіші там, де їх впроваджують із роз'ясненням та діалогом. Дубенчанам ж залишається сподіватися, що попри гарячі суперечки, діти зможуть отримувати якісну освіту. Вікторія Якимець, Микола Мельничук, Денис Козлов, телеканал I T V media group.